Козероги, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми теревенимо про ваше літо, прогноз на ваше літо 2024, яким воно буде. Я знаю, звісно, що воно вже почалося і воно вже йде, але краще пізніше, ніж ніколи. Дивитися я буду сьогодні цей таропрогноз на двох колодах. Одна – це колаборація Weispel, Orner, Незалежні, а друга – це таро містичного моментів, така дуже глибока та цікава колода. Ось, отож, розклад буде потоковим, і я ще не встигла цю фразу договорити, як уже вискочила карта. І це у нас карта Трійка жезлів. Трійка жезлів вказує на певні перспективи, трійка жезлів вказує на певні ідеї. Трійка жезлів вказує на те, що протягом цього літа для вас щось нове буде відкриватись, про те, що ви буквально, як на цій карті, будете в щось вдивлятись, щось аналізувати, щось прогнозувати, кудись вкладати свій час, ресурс, зусилля. І про те, що у вас будуть ці можливості туди, куди потрібно буде вкладатись, будуть ці перспективи, які відкриватимуться перед вами. Отож, цікаво. Так, і забула сказати, що цей розклад, він потоковий. Бачите, сам потоковий він і вийшов. Сонце, клас! Тут реально про нові перспективи, тут реально про новий початок, тут реально про новий рух, про нове творче начало, про нове, знаєте, таке життєве начало, про новий такий, знаєте, якийсь перспективний вогонь, про нові можливості, про народження чогось нового. Звісно, трійка жезлів і сонце, вона може свідчити як і про вагітність, про народження дитини, але також вона може свідчити про народження нових проєктів, нових творчих проєктів, нових робочих проєктів, або тих зерен та ініціатив, які зароджуються та проростають. Дуже-дуже цікаво. Знаєте, і це той час якогось такого перехідного нового етапу, енергійного. Зараз ще ж такий сезон льва, і це час проявити себе, проявити свої амбіції, проявити свої таланти, свої сильні сторони, гуртуватись, соціалізуватись. Карти навіть <laughs> якось так намагаються соціалізуватись. І довіритись собі, і йти назустріч цим новим можливостям, про що нам і каже паж жезлів. Друга жезлова карта, перепрошую, і сонце. Я просто сонце теж сприймаю як таку яскраву творчу вогняну енергію. І паж жезлів в продовженні цього розкладу говорить вам додати собі такого якогось, знаєте, азарту, якоїсь такої життєрадісності, такого руху вперед, сміливо ступати туди, куди ви ще не ступали, або де ви, наприклад, сумніваєтесь, або щось таке, знаєте, кардинально нове для вас, те, що може вас відкрити по-новому. І взагалі ще по таким картам варто орієнтуватись на ваші бажання, на ваші «хочу», розкривати саме оцю частину життя і кудись поринати головою, знаєте, щось нове, щось цікаве, там, де є тільки перспективи, де, можливо, поки не видно того результату чи тих результатів, про які ви мрієте або які ви хочете, але карта вам каже, от включити цей, знаєте, внутрішній азарт, такий задор, ініціативу і казати так тим пропозиціям і тим шляхам, які перед вами відкриватимуться. Дуже-дуже цікаво. Подивимось далі, як, знаєте, таке жарке, палке літо у вас, козероги. Ну, клас. Але це може бути трошечки приправлене дев'ятка мечів, певними страхами, якимись тривогами, якимись ментальними, знаєте, такими завантаженнями вашого мозку на негативний лад, на негативну хвилю. І дуже логічно, тому що тут реально така історія про щось нове, про поринути кудись з азартом, поринути щось невідоме, щось піти за своїми бажаннями, довіритись своїм бажанням. А козероги – це така, знаєте, раціональна, матеріальна історія. Це така енергія організованості, енергія, коли потрібно все продумати до деталей, все взвісить, всі за та проти, все проаналізувати, ризики, можливі ситуації і ось це все. І тому, знаєте, часом вам потрібно буде діяти не характерно вам, а якось так амбітно проявляти оці якості овна, стрільця та льва, ось так рухатись вперед на вашим бажанням і переходити до дії швидко, хапати ці можливості, не роздумувати, не аналізувати, не прораховувати всі ризики або якісь плани на майбутнє, а ось так брати цю можливість і йти бігти. Тому це може бути трошечки вибивати вас із колії, це може бути трохи для вас незвично, бо цей ритм, він не про вас, він не характерний вам. Це, звісно, якщо у вас такий чистий козирог у вашій натальній карті, якщо дуже багато цих енергій, якщо це ваше таке ядро, і ви йдете по цьому козирогу. А нагадую, що розклади такі варто дивитись за нашим місяцем, за нашим сонцем та за положенням нашого асценденту. Тому це може вас, звісно, тривожити, тому що ж це Це вихід із зони вашого комфорту. Логічно, що вам буде страшно. Бо ось є у вас таке певне оточення ваше, є у вас таке перше нагріте ваше місце, і вийти туди страшно завжди. Вийти за межі, за рамки завжди страшно. Особливо, я ж кажу, коли ти людина раціональна, коли ти дотримуєшся певних догм, принципів, правил, це може дуже сильно вибивати з колії. Ну і знову вежа. Не лякайтеся, я знаю, що дуже багато хто лякається. Просто реально тут іде така ваша можливість цього літа заявити про себе, змінити ваше життя кардинально, дослухатись до вашого внутрішнього стержня, а в Козероги він величезний, до вашого внутрішнього вогню. Так, незважаючи на те, що Козеріг – це земний знак зодіаку, це не значить, що всередині нього немає вулкану. Навпаки, козероги такі з виду, знаєте, спокійні, такі стримані, а всередині в них там ух, емоції, просто вони як, знаєте, в мене така аналогія з всесвітом Star Trek, і от Козерог – це такий типовий вулканець, той, хто мислить логікою, діє логікою, той, хто приборкує свої емоції, той, хто керується чистим таким розумом. Ось, тому ця карта, не бійтесь її, вона вказує про ці всі трансформації, про ці всі такі неочікувані складні ситуації, коли потрібно буде виходити за рамки, виходити за межі вашої зони комфорту і казати так новим можливостям. До речі, знову ж таки, по цій карті краще ініціюйте зміни самостійно, бо вони можуть вас застати врасплох, і тоді реально вам доведеться якось швидко координуватись, якось намагатись гнучко мислити і діяти. Гнучкість – це не завжди про Козерога. І це може бути досить складно. Менше переживань, більше так, більше ось цим ініціативним проявом, більше дії, і все у вас вийде. Отож, наступну частину цього розкладу я подивлюсь на таро колоді містичних моментів, я вже про неї згадувала. Туз жезлів. Туз жезлів – це завжди про якийсь певний подарунок долі, це завжди про можливості. Це знову, бачите, про можливості, які можуть прорости і перетворитись в цю класну наповнену квітку. Це про те, що ви знаєте, дуже-дуже воно символічно, відкриваєте нову частину себе, нову частину свого потенціалу, можливо, ті таланти, скіли та навики, які ви викладали, про які ви не здогадувались, або які, ви знаєте, ви не вважали, що це ті навики і ті ваші сторони, яким необхідно ділитися, які необхідно проявляти. Їх варто проявляти, їх варто відкривати оцю нову сторінку вашого життя.
Вам варто виходити з цього стану і казати так всьому, що до вас приходить. У вас достатньо досвіду, ви можете ним поділитись. Ви завжди можете на нього опиратись, ви можете опиратись на ваші сильні сторони, на логіку. Так, те, про що ви задумали, вам під силу. Рухайтесь в цьому напрямку, рухайтесь до ваших бажань, не зупиняйтесь і відкрийте оце ваше внутрішнє «хочу», так, і у нас тут лицар кубків. Проявіть ось це ваше істинне бажання. Розкрийте свою якусь іншу сторону, не бійтесь проявити її. Дійте за цим покликом, довіряйте вашій інтуїції, довіряйте вашим бажанням, наповнюйте все своїм цим бажанням, мотивацією, оптимізмом, вашим оцим запалом, проявляйте його. Саме час ось цих змін, час проявлення. Клас. Ну прям клас. І знаєте, от в мене таке відчуття, ось карти, вони якісь такі змішані, вони якось так норовлять вистрибнути, і це, можливо, такий признак хаотичності, який буде присутній Козерогу у вашому житті цього літа. І вам варто стрибнути на цю хвилю, вам варто її приборкувати, її довірятись. Сімка пентаклів. І сімка пентаклів – це завжди про вже певний такий урожай, це завжди такий про певний результат ваших трудів, ваших плодів, ваших старань. І в даному випадку те, що вже я сьогодні згадувала і говорила, Козероги, у вас вже є достатньо досвіду, у вас є вже достатньо тої бази, на яку ви можете опиратись для того, щоб творити нову історію, нову сторіночку вашого життя. Вам варто це все проаналізувати, вам варто признати той факт, ким ви є, признати ваші амбіції, признати, чого б вам хотілося б в житті, признати той факт, яке місце в цьому житті, в кар'єрному та соціальному ви хочете займати. І дати можливість цим плодам прорости, дати можливість своїм бажанням, мріям, цілям керувати вашим життям і вести вас ось цією дорогою, хай часом нестабільною, хай зовсім інколи складною для вас чи не адаптованою до вас, але це ваш шлях, і він вас приведе туди, куди ви хочете, куди ви істинно хочете, от вашою душею, вашим серцем. Не те щось там раціонально, логічно надумане. Ні, от саме душею. Так?
От те, про що я казала, двійка жезлів. Тут дуже по картинці помітно про ось ці мрії. Двійка – це завжди про вибір певний. І ось тут у нас двійка жезлів – це вибір між вашими хочу. Вам варто ось дивитись туди вперед, вам варто дивитись вперед до ваших амбіцій, вам варто туди рухатись, вам варто обирати це нове життя, вам варто мріяти масштабно, вам варто мріяти яскраво і діяти яскраво, вам варто проявляти весь ваш потенціал і керуватись ось цим бажанням. От саме бажання, ідеями, цілями, мріями, планами. Вам варто весь світ, він у вас в руках, він перед вами. Вам варто тільки про це здогадатись, про це помітити і оце усвідомити. Козероги, я дякую вам, що ви були поруч зі мною впродовж цього розкладу. Дайте, будь ласка, знати, чи цей розклад з вами програється, чи частково програється, або не програється. Буду дуже вдячна за ваш фідбек, буду дуже вдячна за будь-яку вашу активність, лайк, коментар, підписку. Це дуже-дуже-дуже впливає на мою мотивацію, це дуже-дуже впливає на моє бажання ще більше видавати, ще більше ділитись і ще більше допомагати. Хай це літо стане класним поштовхом до тих класних, якісних змін, до того, що ви хочете, до ваших мрій та бажань. Удачі вам! Нестримно рухайтесь вперед!